Здоровим бути легко, якщо допомагає лікар Дуйко. Сьогодні ми порозмовляємо про залізо. Продукти, які викликають запалення та заважають засвоєнню залізу. Причиною часто стають харчові звички, що викликають хронічне запалення або блокують абсорбцію заліза в кишечнику. Давайте розглянемо сьогодні продукти, які варто обмежити або правильно поєднувати для збереження здоров'я вашого. Продукти, що спричиняють запалення. Хронічне запалення знижує чутливість клітин до поживних речовин, у тому числі до залізу. І найчастіші винуватці – це рафінований цукор, викликає різкі скачки глюкози та інсуліну, що провокує запальні процеси, солодощі, газовані напої, кондитерські вироби – це найгірші джерела. Рослинні олії з високим вмістом омега-6, соняшникова, кукурудзяна, соєві олії при надмірному вживанні сприяють запаленню, порушують баланс омега-3 та омега-6 жирних кислот. Перероблене м'ясо, ковбаси, сосиски, бекон містять консерванти, нітрати та трансжири, підвищують ризик кишкових запалень і порушення обміну речовин. Біле борошно та продукти з нього викликають глікемічні сплески і сприяють запаленню слизової оболонки кишечника. Алкоголь знижує функцію печінки та здатність організму засвоювати поживні речовини, включно з залізом, спричиняє окислювальний стрес і підразнення слизових оболонок. Продукти, що перешкоджають засвоєнню залізу, навіть при вживанні продуктів, багатих на залізо, м'ясо, бобові, гречка, деякі речовини можуть гальмувати його абсорбцію. Це кальцій, конкурує з залізом за ті самі рецептори в кишечнику. Не рекомендується поєднувати молочні продукти з багатими на залізо стравами. Фітати містяться в необроблених злаках, насіння бобових, зменшують біодоступність, вирішення, замочування, ферментація, пророщування. Поліфеноли містяться в чаї, каві, какао, червоному вині, блокують всмоктування заліза, особливо рослинного походження. Оксалати є в шпинаті, щавелі і ревені. Вони зв'язують залізо в нерозчинні комплекси. Поради для кращого засвоєння заліза. Їжте багато продуктів на вітамін С, цитрусові, перець, брокколі разом з джерелами заліза. Уникайте чаю або кави протягом 2 годин після залізовмісного прийому їжі. Готуйте злаки, замочуйте, ферментуйте, уникайте надмірного споживання молочних продуктів одночасно зі стравами, багатими на залізо. Бажаю вам здоров'я, не робіть цих помилок. Дякую вам.